Привіт-привіт!
В ефірі черговий випуск дитячої інформаційної пізнавальної програми «Завжди разом»
А це ми, учні інформаційного центру «Разом».
Полтавського академічного театру ляльок,
Сьогодні, за традицією, ми поговоримо про юних акторів нашого театру.
які вирушили з невеликими гастролями до своїх друзів,
А їхні гастролі – це не тільки виступ на виїзді.
а й відповідальний виступ перед друзями. Тож вирушаємо!
Тож, вирушаймо!
Анжеліка Миколаївна, що ви тут записуєте?
Записую е, прізвища, ім'я дітей і, і е, які ролі вони виконують.
Для чого?
Для чого? Для того до нас зараз прийдуть студенти Гадяцького коледжу культури.
Культури. А, у нас буде майстер-клас, зустріч творча.
Майстер-клас, зустріч з ними. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп! І уклін. Молодці!
Я зрозуміла, наскільки це складно, наскільки велику роботу ви проробляєте елементарно. Я прекрасно розумію, що як складно працювати з дітьми, по-перше, як складно, коли от ми приходимо, вони всі жваві, їм хочеться рухатися. Тому це колосальна робота. Я не знаю, чесно, як у вас виходить їх згуртувати. І дійсно видно, що люди горять цією справою. Тому я бажаю вам процвітання, і це дійсно дуже класно.
Дякую. Дякую. Угу. Дівчата. Молодець. Угу. Дивися, просто дивись на ляльку, просто в капелюшок. Зрозумів?
Гей, сусідко, це я, кріт. Знов здолав мене бронхіт.
Так, хлопці. Кі, ка, ка, ко, ку. Ну, браво, браво, хлопці, браво. А тепер увага. Ваші чарівні оплески сказали нам про те, що до нас вже поспішає чудова, весела вистава «Бджолині пригоди». Приємного вам перегляду.
Жу-жу-жу! Усі на гору! Знову лізе ця потвора!
Що ти бачиш?
На погості знов до нас незвані гості. Захотів Мишко метка, от халепа Така.
Де я? Друзі, опинився.
Що?
Що? Ой, пробачте, помилився. Я Слівко, місцевий кріт. Я собі тут рию хід.
Кріт риє хід.
Медова казка.
На канікулах дітям-акторам не сидиться на місці.
Не відпочивається та не пригальмовується, адже театральна справа стала улюбленою для юних вихованців нашого театру.
Справу, яку діти-лялькарі неабияк полюбляють.
У рамках проєкту «Діти дітям» разомчики дарували своє мистецтво маленьким жителям різних сіл Полтавщини.
Про це розповімо в рубриці «Новини на паркані».
Хочу сьогодні висловити щирі слова подяки Полтавському театру ляльок, особливо ну, дитячій групі, яка сьогодні подарила нашим малюкам безмежні емоції, враження.
Діти, які живуть у багатьох селах Полтавського району, змогли подивитися виставу «Бджолині пригоди». Зранку до села Зинці вони приїхали шкільним автобусом разом зі своїми вчителями.
Вдячний я тобі, сусідко, з медом видужаю швидко.
Вони діти, а поводилися так професійно. Вони такі, такі професіонали, що я не можу, мурахи по, по шкірі йдуть. А звукооператори, хлопці, це просто диво. Вони молодці.
Всі хмаринки налаштуйте. Плі, жени його!
Рятуйте!
Весела і пізнавальна казка сподобалася юним глядачам, які дарували акторам свої щирі усмішки, зацікавлені погляди та гучні оплески.
Ми не можемо не розповісти про цього унікального хлопця.
Цей малий дійсно унікальний, адже своєю кмітливістю, здатністю мислити
та здатністю спілкуватися він вражає усіх дорослих.
А проте менше слів. Запрошуємо вас на захист презентацію справжньої наукової роботи.
Щоб дитина вийшла.
Полтавський театр ляльок вчить своїх глядачів любити і пишатися Україною.
Перед дорослими акторами і не тільки акторами.
Сьогодні театр ляльок продовжує залишатися популярним видом мистецтва.
Презентувала свою роботу. Ну давайте уявимо. Я, наприклад, в третьому класі такого б зроду не зробила.
Оскільки лялькові вистави можуть відтворювати найрізноманітніші історії та теми.
Те, що Євген взявся за цю наукову роботу, це його особисте бажання. Можна сміливо говорити, що цей хлопець один із найунікальніших учнів сімнадцятої Полтавської гімназії.
Оплески!
Театр ляльок – це унікальний вид мистецтва, який має давню історію та поширений і улюблений в усьому світі. Цей вид мистецтва бере свій початок від давніх цивілізацій стародавнього Єгипту та Греції.
Театр ляльок в Полтаві – один з найстаріших театрів в Україні. Його довга історія пов'язана з іменами провідних акторів, режисерів, режисерів і лялькарів України.
Театр заснований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році.
Оплески!
Зміст світської частини вертепу передавав боротьбу українського народу з його ворогами. В Україні активно розвивався і свій вид театру ляльок.
Євген недаремно у своїй праці досліджує Полтавський академічний обласний театр ляльок. Адже саме тут він вивчає інформаційну та акторську справи у дитячому інформаційному центрі «Разом» нашого театру.
Театр заснований у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Його першим директором був Михайло Заславський.
Оплески!
На світлинах ви, ви бачите виставку дитячих малюнків «Героям слава» та акцію «Казка підтримує захисника». До речі, за півтора року проведення акції діти передали захисникам більше тисячі трьохсот листівок.
З дві тисячі сімнадцятого року директором цього театру стає Тетяна Володимирівна Вітряк.
У постановках театру ляльок передаються важливі цінності та повчання, зберігаються культурні традиції.
Створення вистави – це дуже складний процес. Спочатку у режисера з'являється задум, який він обговорює з директором. Потім е, робляться декорації, ляльки, реквізити. Це займає близько одного місяця.
Коли матеріальна частина вже готова, починаються репетиції.
Так, що ж з тобою нам робити? О, чай з медом будеш пити.
Знаю, друже, що робити, чай з медом буду пити.
Спинку, спинку, лапки, шию й п'яти будеш воском зігрівати.
Спинку, лапи, шию й п'яти буду воском зігрівати.
У цьому році інформаційний центр «Разом» святкує своє тридцятиріччя.
тридцятиріччя. Лише уявіть, тридцять років поспіль цим полтавським дітям не сидиться на місці.
На місці. І двадцять два роки з цих тридцяти ми беремо участь у неймовірних, неспокійних
Разомівських тренінгах.
А тренінги – це мокро, корисно, цікаво і безсонно.
Весело, виснажливо, цікаво і безсонно.
Тренінги інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного театру ляльок – це багаторічна традиція, яка об'єднує разомівців у неймовірних літніх пригодах.
Ну, це одна із найулюбленіших ігор, вона називається переноска. Вони повинні зібрати красиво фішки.
Завдячуючи команді кемпінгової бази «Онтоп», яка не перший рік допомагає нам у тренінговій програмі, ми маємо можливість опановувати різні спортивні та туристичні водні плавзасоби. Усім було корисно спробувати свої сили керувати байдарками.
Тож з виставою до дітей на гастролі з'їздили.
Унікального малого вундеркінда послухали.
На разомівських тренінгах побували.
І тепер святкуємо тридцятиріччя разом.
А з вами був п'ятсот п'ятдесятий випуск інформаційно-пізнавального журналу програми «Разом».
Інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного обласного театру ляльок.
І все, що ви побачили і почули, зняли і змонтували ми, діти.
Які завжди разом.
Ніколи поодинці!
Пізнавальної програми. Паоту. Паоту. Давай.
Цінного, неї пізнавальний.
У нас сьогодні зйомки для...
Це розповімо в рубриці «Новини на паркані».
Привіт-привіт!
В ефірі черговий випуск дитячої...
Та Маша!
Ми поговоримо про наших юних акторів театру.
Цей малий? Що це було? Що це?
Привіт-привіт! В ефірі черговий.
Тож з виставою до дітей на гастролі з'їздили.
Унікального малого винд...
Та Міша! Тож з виставою
Інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного обласного театру ляльок.
І все, що ви побачили і почули, зняли і замонтували ми, діти.
Які завжди разом.
Такий у нас характер, нестримний, запальний, запалювати вмієм що завгодно. Ми поряд і дорослий, і малий, ми всі разом, і це для нас природно. Такий у нас характер, таке у нас життя. Завжди разом, ніколи поодинці, вчимось любові, дружбі і підтримці. Завжди разом, це цінно і важливо. Один без одного нам жити неможливо. Завжди разом ми робимо кожен крок, ніколи не втрачаємо зв'язок.